Так, доброго вечора, ми з України. Опять у мене весь стол завалений. Зараз покажу, що там. Але спочатку відео про плати, я там казав про ті сірники китайські, що їх двох однакових не сишиш. І там пішли питання по ним. От хочу показати три штуки. я их уже 5 нараховал, но думаю, их сильно больше. То бишь, он зовни воно абсолютно однаково, полностью. Я так понимаю, эти ковпачки и провода поставляют, ну, одна контора поставляет. А вот серники рублят в том Китае все кому не попадя, блядь, походу. Он подивиться. Як відрізняються самі, ну, сама оця намазка, ну, піротехнична суміш. ж вона повністю різна, блядь. І по формі, там, і по консистенції, і по кольору, блядь. І по тому, як вона висихала. Ну, відповідно, вони і по спротиву, чи всі різні. Ну, я ще, мабуть, фотографію покладу. Бо не знаю, видно чи не видно. В общем, ну і по спротиву вони теж сильно гуляють ну, у мене виходило від десь 1,6 навіть навіть 1,4 Ом один раз було, і десь до 2,5-2,6 Ом. Ото от, от, такий розброс, блядь. Тому ту ще раз скажу, якщо ну, десь сирники Отримали, ну, отримали партію, якусь, ну, якусь кількість. Ви ж не знаєте, в якому сараї в Китаї їх саме оці наколотили. Ззовні вони повністю ідентичні. То, -то пару штук спаліть, перевірте, як воно працює, блядь Бо деякі можуть давати сюрпризи, блядь, особливо коли їх на запалювальну бімбуки ну, сходу ставлять. ну, Щоб більше форс вогню, був, щоб гарантовано її запалило, то, то причина деяких неспрацювань, спрацювань, то може бути саме в цьому. Що на попередньому сірнику все працювало. І навіть якщо їх навіть три було поставити. А на от у новому, щоб отримав з нової партії, воно ну і на одному їлі запалюються. На двох вже взагалі ніяк. Взагалі, перевіряйте. Так, ну, в общем, з конструкції цієї китайської творчості закінчили. І тепер що оце? А оце ті самі сирники в мене. Розкладені і то. Ці не влізли там ще пів ящика лежить. В общем, це мені прислали сірників для того, щоб доплати їх докладати. І от головне, мені їх на це діло надали безкоштовно, блин. В общем, один з дуже рідких зараз правильних волонтерів. Блин. Ну, хоч. Знаю, як це. Це більше вже, ніж волонтерство, блядь. Ну, В общем, хлопець Олег, він давно допомагає і досить суттєво допомагає, блядь, саме от саперним підрозділом, блядь. І от він привіз купу цих сірників і роздає їх безкоштовно. Ну Відповідно підрозділа форму замовлення під відео я прикладу. ну Також там прикладу і банку. Олегову, хто має бажання та змогу прийняти участь ще й в безоплатній роздачі до війська електросірників, то теж прошу. ото. Ну, кудись собі в закладки я її був вже ці банки ставити. Бо це як би дійсно потрібно. Сірники використовуються ці дуже широко, це і детонатори саморобні, це і, ну, відповідно, і на скиди, і на міни, і на все. Ну, це ще й відповідно запалювальний. Всяка різні, блядь, бімби. Маленькі, великі. В общем, дуже багато де використовується цей електрозапалювальний елемент. Ну, да, навіть навчання. Навчання, коли воно ну, щось пихає, бухає, то воно вчиться значно краще, ніж Просто інструктор орет, а ти взірвався, блядь. А воно нічого не відбулось, і людина не так це сприймає. От коли вона там ну, тут розтяжку питається зняти там, або Ну, і щось там тупить або йде. І на міну наступив, і воно ото, вогонь дим, то воно в пам'яті відкладається ну, майже назавжди. Любой там крикор, блядь, хоть по голові опизди, блядь, воно так не відкладається, ніж то свій опит, коли щось крутило, воно пихнуло, блядь. Далі там фантазія, блядь, домальовує, що якщо б це був не сірника, там детонатор і вибухівка, то щоб було би, блядь. Запам'ятовується дуже гарно. Тобто вони навіть на навчання розходих. Ну, досить великий там, для інструктора з натхненням вчать, використовують а то, подобну імітацію. Так, І окрема просьба, ну, я так по розумію, що зараз теж буде фурор Як ото з платами, блядь, ну, Безкоштовно роздають. Тому що у ці сірники спеціально сьогодні злазив, подивився. У барих ці сірники доходять до 27 гривень за штуку, блядь, у зовсім охуївших, блядь. <coughs> Ще і позиціонуючих себе якийсь саперний магазин, блядь. В общем. Е... В общем. Е... В общем, до. Ну, фурор, я так понимаю, буде. Тому окрема просьба до тих. Хто буде заказувати, хлопці, блядь. Ну, дружіть з реальністю і будьте адекватними. Не треба питатись заказати собі сразу три вагона, щоб до кінця війни і ще на 10 років потім, блядь. Тому що таким підходом ви нахер, блядь, вб'єте всю ідею, блядь, і далі будете бігати, нахуй їх і покупати далі. У тих барих, блядь, а ціни будуть потроху в них ще й рости, блядь. Ну і відповідно теж. Зовсім ахуєвші будуть вичислятись заноситись в чорний список. Причому, по принципу, блять, колективної відповідальності. Накосячив батальйон, блядь. Пиздує, нахуй, вся бригада, блять. В общем, дружить з адекватністю, блять. Беріть собі свої реальні потреби. Не треба нагрібати всіх, блядь, Ще раз кажу. Назавжди, блядь, і до дембеля, блядь. Беріть під реальний розход, блядь, скільки ви от реально їх використовуєте, блядь, на місяць. Причому ці цифри, блядь, хто там буде що просити, блядь, я якби в курсі реальних расходів цих сірників, скільки їх йде в підрозділах, які, блядь, реально реально воюють. Реально їх використовують, скільки їх на місяць в них йде, блядь. Я знаю, тому якщо Олег спросить і там якась зовсім ахуївша цифра, то, блядь... Ніхто й розмовляти далі не буде, блядь. Тому дуже прошу, блядь. Підходьте адекватно, замовляйте теж адекватно, блядь. В общем, все безкоштовно. Велика подяка Олегу, ну і. Скажемо так, з таким народним фронтом все буде Україна.